Всім привіт, друзі! Хочу з вами поговорити на таку тему ем, про Ізраїль. Ми всі походимо з Ізраїлю, адже все починалося там. Ну, ми всі один великий народ. Божі діти, розумієте? Ми розділилися, тому що після потопу люди дуже грішили. І Бог розділив нас, розпорошив по всіх землях. Ну, мова. У кожної людини своя мова. А раніше у нас була одна мова, та, яка є в Ізраїлі. Адже там почалася історія. Розумієте? І Бог розділив людей, щоб вони не грішили. Я вам зараз зачитаю. Зараз. Раніше вони розмовляли однією мовою, їм було приємно жити. Тепер Господь розпорошив їх по всій землі. Ось. Тому що люди сильно грішили, і Тато наш Небесний хотів врятувати нас. Тому і з'явилися народи всього світу. Українці, росіяни, ну і так далі, ви знаєте. Але ми всі одна велика родина. Однієї крові і плоті. І мова не має бути преградою для спілкування і взагалі для милосердя. Ось. Ми повинні підтримувати один одного і з розумінням ставитись до один до одного. Так учить нас Тато наш Небесний, і на небі там ем, Господь Бог не розділяє своїх дітей. Там всі рівні. Ось. Тому у нас один Господь Бог, Ісус. І більше богів у нас немає, тільки наш Тато Небесний, який створив небо і землю. Запам'ятайте це, друзі. Ось. Ну і Єву, і Адама. Тому віруйте в Господа Бога і довіряйте Богові. І любіть Господа Бога всім серцем і душею. В першу чергу це наш тато. Він створив нас і возлюбив нас, своїх дітей.
Ось. Тато захищає нас, захищає і оберігає. Але є такі речі, що нам просто не зрозуміти. Не все нам дано. Тому потрібно любити Господа Бога і жити в добрій любові до всього живого. Я вас люблю і обнімаю всіх, хто слухає відео, кому цікаво пізнавати Господа Бога. Я рада, що ви підписуєтесь. Дякую вам за це. І бажаю вам тільки всього хорошого. Бережіть себе. Амінь.